Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були, щоб всі сміялись, світові раділи, серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, співали чарівні свої пісні. Я так бажаю миру у всьому світі.
Тому, малята, прошу дуже, давайте зробимо символ миру, чарівний світлий птах, хай завжди буде поряд з нами. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, олівець, серветка, фломастери, ножниці та клей. Перед початком роботи пропоную розім'яти наші пальчики.
Пташечка тихо в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Давайте ще разок зробимо. Пташечка тихо в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. І так, дітки, починаємо працювати. Прикладаємо руку до паперу та обводимо олівцем або фломастером. Але великий палець відгинаємо максимально від 4. Так, ще нам потрібно обвести 4 наших пальчики 2 рази. Тепер можемо переходити до вирізання. Пропоную вам розділити навпіл для того, щоб вам було легше. Батьки можуть вам допомогти. Ось так, 4 пальчики – це будуть наше пір'ячко. Тепер долонька.
Для того, щоб пірячко було наше об'ємне, за допомогою олівця робимо ось такі рухи. Тепер беремо наше пірячко, промазуємо клеєм та клеїмо до нашого хвостика. І так з іншими. За допомогою серветки ми притискаємо. Тепер за допомогою фломастерів пропоную домалювати дзьобика червоним кольором фломастера та око. Я взяла блакитний. А ще, малята, давайте прикрасимо нашого голуба. Я вибрала блакитно-жовтий, це кольори нашого прапора. А ви, який забажаєте малюнок? Я сподіваюсь, вам дуже сподобався наш голуб і чекаю на ваші роботи.
Малята, і пам'ятайте, все починається з людини, з її поступків, її поведінки, її емоцій і відчуттів. Приходить людина для добра і радості, тому завдання всіх людей – творити добро, дружити і оберігати спокій. Давайте ми подаруємо наші чудові листівки з голубами нашим рідним і тим самим побажаємо усім людям миру.